Ви коли-небудь задумувались, чому стакан стоїть на столі, а виделка лежить? Якщо встромити виделку в стіл, вона буде стояти, тобто горизонтальні предмети лежать, а вертикальні стоять. Тепер візьмемо пательню і тарілку. Предмети нібито горизонтальні, але на столі вони стоять. Тепер поставимо тарілку в пательню, і вона буде там лежати. Хоча перед цим вона стояла на столі. Тепер уявіть, на стіл залазить кішка. Вона може стояти, сидіти і лежати. Якщо стояння і лежання ще якось вкладаються в логіку горизонтального і вертикального, то сидить вона на сраці. І тут на стіл сідає пташка, і сидить вона на ногах, хоча мала б сидіти на дупці, хоча вона взагалі не вміє сидіти. А якщо зробити з бідної пташки чучело, то на столі вона стоятиме.